Аудіо-відеофіксації. У нас на зв'язку пане Богдан із миролюбивого Львова. З вами Володимир Фудзіяма. Роблю всеукраїнське опитування Альма-Матер кличе. Таке питання, пане Богдане. Привітайтесь. Доброго дня, пане Богдан.
Добрий день.
Да. Таке питання організаційного характеру. Скажіть, будь ласка, ця війна на кордоні Україна-Росія, вона закінчиться через 10, 20, 50 років. Ваш варіант. Як вона має закінчитися, ваш варіант?
Ну, ймовірно, що в тому році.
В якому?
В тому році.
Отому це 2025-й?
24-й, зараз же ж не 25-й, а 20.
А, в цьому році. В цьому ви маєте на увазі в цьому році, так?
Так.
Ага, ну, по вашій ймовірності, скажіть, будь ласка, як ви і я будемо, це вже друге питання, в цьому брати активну участь? Що має робити ви і я? Ну, наприклад, спільно. Я військовозобов'язаний, ви пенсіонер.
Ну, мабуть, потрібно всіляко сприяти фінансово, щоб закупляти якісь там, що нам під силу нашим військовим і об'єднувати. Ну,
Добре, це стосується проектної ініціативи «Все для фронту, все для перемоги». Дякую за ваші дві відповіді на конкретне питання. Йде моніторинг, 100 чоловік треба опитати і далі на рівні депутатського корпусу приймати рішення.
А що то ви взялися за таку ділянку роботи?
Для того, щоб 24 лютого в минулому році в Київраді більше як 60 громадян України зібралися і об'явили Київський переможний фронт. Інформаційна, ідеологічна, світоглядна війна поряд з ресурсною і фізичною. Ресурсною і фізичною, як театр військових подій, бачимо всі. Інформаційна, ідеологічна, світоглядна – це те, що відкрито саме Київський як переможний фронт. Ось цього я вам відповів. Все для фронту, все для перемоги, в залежності, якому фронту і що треба.
Ну, то не ви, не я можемо визначати, що треба для фронту. Це є головнокомандувач, який безпосередньо володіє первинною інформацією. А ми можемо тільки здогадуватися, що там, що можна.
Ви сказали, я вас почув, ви сказали слово «ймовірно», тому між нами в нашому центральному проводі Української ліги патріотів є наступний наратив.
Єдине, що коштами допомагати.
Україна починається з нас. Ви пенсіонер, я військовозобов'язаний.
Ну, це загальновідома істина.
Добре, дякую за опитування, гарного дня, бережіть себе, бережіть своє. Не забувайте, що доля України у нас одна і не ділиться. До побачення.
Ви правильно мислите.
До побачення.
До побачення.